Добрий день, ми з України!
Вільні нескорені діти її.
Члени жовто-блакитної родини.
Втілим життя усі мрії її.
Наш рій!
Соколята!
Наше гасло!
Богу душа, честь за себе!
Патріоти в серці, відданість душі.
Долаємо відважно життєві тортури, долаємо надію, життєві спориші.
Розпочнемо ми знайомство з нашим роєм. Розкажемо про добрі справи вам.
Ходимо з пісні рівненьким строєм і подобається добра справа нам.
Ми, України, всі сини та дочки, і час настав матусю захистить.
На поміч стали всі тієї ночі. Два роки вже пройшло, а час летить.
Ми нащадки славетних героїв, вони борються зараз за нас. Вони стали відважно до бою, щоб жили ми у мирний час. Що можемо зараз ми? Ми ще молоді, ми ще діти.
Проте зараз ми можемо допомогти країну свою теж любити.
Саме тому з любов'ю у серці до України наш рій є постійним учасником волонтерського руху.
Найперша добра справа – допомагати героям, збирати теплі речі, писати їм листи.
Плести москітні сітки, робити оберіги на щастя.
Співати на благодійних концертах пісні. І матінку природу теж оберігати, робити акцію, природу захищати.
І дітям подарунки по українцям вкладати, робити добрі справи, кращого бажати.
Робити добрі справи так приємно і корисно для себе і для всіх. Тоді життя віддячить вам взаємно і подарує щастя, радість, сміх.
Тому завжди робіть хороші справи, дерева й квіти на землі садіть.
І людям просто так допомагайте, і в добрих справах радісно живіть.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина, славимо її. Війна нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ранок почався не з гарячого чаю, почався з вибуху, змінив все життя.
Вже два роки пройшли, а ми пам'ятаємо першу тривогу і укриття.
Сльози бабусі, і так було страшно, хоча це не перша в житті її війна.
Боронить країна кордони відважно, чого ворогу ця чужина.
Здивована, люди стали до бою, об'єднані і мета в них одна.
І впораємося ми з цією бідою. Країна ця вільна і вічно жива.
А у окопах хлопці молоді пішли туди за нашу славу волю.
Голодні, замерзлі, ранені, бліді, ніхто не знає, яка спіткає їх доля.
Ой, хлопці, як мені хочеться поринути у рідне місце, побачити рідну домівку. Там у нас така природа, кругом луги зелені, річка змійкою в'ється поміж села.
А мені хотілося б зараз побачити свого синочка. Він тільки народився, як я пішов на фронт. Мабуть, вже сказав перше слово, зробив перший крок.
А я, хлопці, не можу забути свою дівчину. Ми з нею навіть не попрощались, я досі не знаю, де вона та що з нею. Дмитро, а ти що там пишеш? Знову вірші?
Та таке, думки римую.
Правда, зачитай, будь ласка, так хочеться послухати.
Я не кіборг, я вчитель історії. Багато читав про війни. Тут таких, як я, тисяч сто, і їм дуже хочеться бути вільними. Я приїхав туди, де ціляться, хоч ніхто мене не просив. Я не кіборг, я хлопець із Вінниці. У мене скоро народиться син. Ми за тих, хто далеко десь там, внизу, божеволіє від напруги. Я не кіборг, я плачу, коли несу покалічене тіло друга. Що нам культи осіб і чужих богів? Вся країна із дня у день щиро молиться не за кіборгів, а за звичайних, своїх людей.
Дмитро, сильно, нічого сказати. То поки у нас є одна єдина дорога, дорога до перемоги.
Відпочили, колону шикуйсь, кроком руш.
Ми нескорені, вільні та сильні, патріоти своєї країни.
Ми йдемо вперед, коли нам страшно, захищаючи своїх родин.
Ми країну свою захищаємо, захищаємо свободу та волю. Ворогів відважно долаємо і в бою, і чистим словом.
Нас нескорені чекає успіх, перемога чекає на нас.
І мирний, щасливий і незабутній, переможний і вільний час.
Перемога нас там чекає, бо здавна перемагає добро.
І правда, яку кожен нас знає, тож і ми подолаємо зло.
Ми візьмемося разом за руки, нескорені, вільні та сильні.
Пройшовши собі невдачі та муку, гордо ми кажемо
вільні! Бо нас же чека перемога, найкраща з винагород.
Туди і веде нас дорога, бо ми нескорений народ.
Весна змінила цьогорічні плани, щитом зі снігу вкрилася в імлі, немов забинтувала свіжі рани катованою ворогом землі. Та буде мир, та вишні зацвітуть у рідному нашому краї. Лелеки добру вістку принесуть. Кінець війни, ми ворога здолали. Я перемога, я така жадана, молитвами намолена душа. Душа моя така пекуча рана. Проте я витримала і до вас прийшла. Закінчиться війна, і я до вас прийду, і буде чути світ. Нарешті перемога! Заб'ються гордо серця в ту хвилину, забудемо словами укриття і тривога. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісня солов'я, а не ревіння літаків над головою. Засяє сонцем наш рідненький край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти одна така єдина – Україна!
Це серце воїна, що у роки Другої світової війни відстоював свободу мого міста. Дякую за життя.
Це серце мені віддасть звичайний парубок, що взимку на Майдані боровся за волю нашого народу і сотні небес злетів у небо. Спасибі за життя.
Це серце героя АТО, який не дав у дві тисячі чотирнадцятому році поширитися війні на всю територію України. Дякую за життя.
Це серце матері, що у дві тисячі двадцять другому році своїм тілом закрила дитину від ворога. Спасибі за життя.
Це серця всіх загиблих військових та мирних жителів у цій страшній та несправедливій війні, що й досі триває. Дякую за життя!
О, Україно! Віримо ми в тебе!
Ти в нас одна така, нескорена країна!
І журавлі плачем напишуть в небі.
Ура! Це перемога! Все буде Україна!
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, Лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на ведуть дороги, ти тривоги, тряслися Way, way, way to victory. Now we can save, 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 save history. Victory for Ukraine.